Е, е, далі. Отже, як спорядити дитину, я ніби все, все, все сказав правильно. Йдемо далі. Приплили вони в табір. Речі з ними не пливуть. Вони ще не настільки досвідчені, щоб забезпечити свої речі від замокання. Тому речі приїдуть машиною. Вони в табір зберуться, перше півдня піде на те, щоб поселитися, познайомитися, поспілкуватися, можливо, ще раз вийти на воду, якщо погода дозволяє, для того, щоб провести перше заняття по, е, і, і буде трохи лекційних матеріалів. Полюбе. Я маю їм розказати про порятунок на воді. Я маю розказати, як не втопитися, коли рятуєш. І взагалі, от, ну, таких от тем, в тому числі і залежить від погоди. Це дуже все, все редагується. Тобто, ну, на дощ дітей виганяти на двір якось, ну, не дуже камільфо. Але тим не менше, під час дощів більше йдуть якби ігрових дисциплін, там настолки, навчання і так далі, і тому подібне. Ну, а коли сонце нормально шкварить, ну, то теж на полі дуже не потримаєш дитину, щоб на тепловий удар не отримати. Тоді більше до води треба і так далі. Тому то все, все дуже редагується. Якщо дощі, в принципі, я вважаю це класною штукою. Тому що підіймається вода, і ми дітей тоді стараємося вивозити на гірські річки. Минулого року аж дві зміни змогли попасти на е, гірські річки, то те, що називається словом рафтинг. То двохденний був табір, вже з наметами переїжджали і так далі і тому подібне. Відповідно, е, ну, це зовсім інший кайф. Е, ну, на велосипеді намокнути, ну так. І коли теж дзвонять, дитина на велосипеді намокла, а вона мала їхати як з парасолею. Тобто, ще раз, ви віддаєте в такий табір. Ну, це приблизно, я вам попробую пояснити, ну зараз ви би там позвонили, е, ваша дитина воює і кажуть, як? Тобі не дали поміняти одяг? Та там по десять-двадцять днів так перебувають. Нас точно так не буде. чотири-п'ять годин дитині нічого не станеться. А от досвід долання труднощів в неї точно появиться. Гаразд. Наступні дні діляться отак. Через раз. Один день мандрівний, наприклад, велосипеди, печери, велосипеди, скелі. Бо велосипедом ми стараємося зекономити місце пере, е, передислокації для якусь класну атракцію. Е, другі дні є на базі, де є більше ігрових завдач, наприклад, там бікболи, сумо, волейболи і так далі, подібне. Це як після обіду, як рекреаційна складова. А до того часу вони виходять, е, займаються шнуру, технікою шнурового, е, господи, шнурова техніка – це переправи через річки, як вони натягуються, як потім переходити. Ви це бачили, типу, як шнурові парки. Що таке дюльфер? А це питання, яке діти на уроках безпеки життєдіяльності мали б в першу чергу вчити, а не про ядерну війну і так далі. Це як прив'язати шнурок, як спуститися по ньому з другого, третього поверха. Уявіть собі, хата горить. Ну і ви всі, всі собі дасте раду. По чому ви спуститесь? По трубах? Навіть якщо є мотузка в хаті, ви не знаєте, як нею користуватися. Я постараюся дитину тому навчити. Як вилізти врешті-решт по тій мотузці наверх, ну не знаю. Виростуть, колись будуть до дівчат вікна лазити. Це теж потрібна річ. От, відповідно, е, от така складова дуже необхідна. Е, спелеологія, ну, досить таки серйозному рівні відбувається, тому що там треба буде е, вивчати вже на рівні, ну, скажімо так, розрядних елементів по подоланню вертикальних перешкод. Каски, о, тут ліхтарики, ліхтарики доведуться і потрібні, та й не тільки, і по вечорам ліхтарики потрібні. От. І так от дні через день чергуються. Немає сталого графіка. Він завжди дивимося на погоду. І ми від погоди відштовхуємося, що можна запропонувати дітей. Єдине, що я можу сказати, ваші діти матимуть годину відпочинку після обіду, тобто сніданок, зарядка, все, почався процес якби навчання, потім обід, година відпочинку, наступний етап, вечеря, лише після вечері година вже, коли можна з батьками поговорити. Тобто цілий день зайняті вони сидіти і казати, а я не хочу, я стомилася, не працює. Ну, прийшов в спортзал для того, щоб стомитися. Прийшов до нас в табір для того, щоб втомитися. Це не є таке гіпернавантаження, щоб дитина не стягнула без підготовки. Більше того, я тому і зробив цього року п'ятиденні табори, тому що є діти, які вчать ваших дітей, ну, мої так звані підінструктора. Тобто вони займаються чотири-п'ять років, але вони однолітки. Ну, якщо чотири роки займатися карате, ти більше будеш шарити, ніж той, хто карате взагалі не займався, правда ж? От. Хоча він може бути доросліший дядько і так далі і тому подібне. Так от, вони ще не можуть бути інструкторами, але досвіду в них є дуже багато. І, ну, в мене є тринадцятилітній призер чемпіонату України серед дорослих, вдумайтесь. Тобто це наймолодший призер чемпіонату України за всю історію водного туризму. Йому тринадцять років, маленький такий Захарко, на перший погляд. Ну і шарить капець. Звичайно ж, він не може бути інструктором, але допомагати точно може і зобов'язаний він, він, він це робити. От, так от, власне, до чого я це все веду. Е, а до чого вів, я вже забув. Е, вернусь все-таки. Інструктора – це є старші. Ну, тобто, що таке інструктор? Це не тільки той, хто вміє, а той, хто готовий нести відповідальність за дитину. А це все-таки з віком набувається. А, і навіть не завжди з досвідом. Е, ну, тому що тут декого вчи, не вчи, а воно дерев'яне ізділля. Ну, в мене дев'яносто відсотків студентів інфізу. Ну, от, вони реально отримують диплом там, тренера зі спортивного туризму, наприклад, а, а, а вони ніхто, ну і звати їх ніяк, і не хочуть вони нічого. Не то, що за гроші, безплатно не хочуть. Ну, але так побудована система освіти, що, повірте, вони диплом отримають. Е, тому я за свої гарантую. Принаймні за, за тих, хто в мене в таборах вчилися і піднімалися від і до. Е, отже, що хотів сказати. Е, та я вже забув, що хотів сказати. Отже, кожен з інструкторів має якісь певні свої, ну, особливості, вміння і навики. Діти діляться на групи. Е, ті групи конкурують між собою, тому що змагальний ефект це додає певної мірі якоїсь такої е, результативності нашої творчості. Ну, тому що Взагалі, людській природі притаманно змагатися. Я краще в тому, я краще в іншому, ну і так далі. Е, гаразд. Е, отож, чотири види туризму у всій своїй багатогранності. Насправді ж, для того, щоб навчитися хоч одному виду туризму, потрібні роки, а не дні. Це означає, що ваша дитина точно не стане спортсменом високого класу. А, до чого я говорив, власне, ті е, дні. От чому я, власне, зробив п'ятиденні табори? Тому що мої діти, які є однолітками ваших дітей, не навантажуються в тих таборах, їм занадто просто, залегко. Тобто початківцю це складно, а той, хто вже там катає на рівні першого розряду кандидата в майстри спорту, він фактично фігньою страдає. Тому, відповідно, щоб вони теж мали для себе літо активне, інтенсивне і цікаве, у них є субота-неділя, коли вони тренуються. Отут, отут діти будуть різні. Хтось з них може бути фізично настільки підготовлений і технічно підготовлений, не технічно, ні, психологічно підготовлений, яких ми будемо пропонувати, наприклад, а залишся з нами на суботу-неділю потренуватися, бо з тебе є перспектива. Ти, може, захочеш тим видом спорту займатися далі. І, і в цьому є резон. Тому що кожен рік в табори попадають все більше і більше дітей, які були перед тим рік, два, три, ну хтось виростає, звичайно ж, але тим не менш. І з кожним таким табором я можу робити складніші завдання, набагато цікавіші завдання. Бо одне діло комусь вузлики вчити в'язати, іншим комусь показувати, як зі скелі спускатися. Ну, це ж різні якби емоції і різні е, навантаження. Але для цього треба, щоб дитина була, мала якийсь певний досвід. Тому ще раз, вони професіоналами не стануть. Фізичні навантаження такі, що не можна сказати, що я змучилась, я не буду. Змучилась, але будеш. Це не є надпороги навантаження. А вже ті, хто хочуть е, більшого, ну, на тих можемо залишати на суботу-неділю. До речі, на суботу-неділі у нас є такі звані вікенд-програми. Тобто, де от батьки мені часто питаються, а як от ми б хотіли з дитиною в табір? Нащо ви мені в таборі з дитиною? Ну, ну перепрошую, я вас маю виховувати чи дітей? А особливості батьківський такий формат. Ви точно знаєте, як я, я неправильно роблю, і точно знаєте, як мені е, допомогти. Ну, от єдине, що чомусь самі тим не займаєтеся. Не кажу всі, ну але ви це чули по класах стопроцентно. Фізичка не так викладає фізику, викладач фізкультури не так викладає фізкультуру і так далі, і тому подібне. Порадами вислана дорога до пекла. От, тому е, ви мені там не потрібні. Але я розумію, що у вас є потреба відпочивати з дітьми, це правильна потреба. Якщо такі батьки є, я вас люблю, цілую, на повному серйозі, це, це класні батьки. Тому що ви не можете сказати, дитина, йди в спортзал. Ви маєте піти в спортзал, і тоді дитина піде за вами. Якщо ви йдете на пиво, дитина піде краще за вас на пиво. Якщо ви б'єте, на, перш, на вашу думку, непрофесійну грушу, то для дитини ви Бог просто-напросто. Ви, ви робите це ідеально, і вона буде повторювати за вами і робити це краще за вас. Тому якщо ви ходите в гори, ходите в мандрівки, ви використовуєте цей побут, повірте, ця дитина захоче займатися туризмом.
А якщо ну, я не маю часу, у мене офіс, у мене п'ятсот працівників, я там, не знаю, страшний софт-сервер і так далі, тому подібне. Відповідно, займіться моєю дитиною. А я їй куплю двадцять лего або три квадроцикла. Та ви відкупилися від дитини, чуваки. Найдіть той день. Нахіра ти от, от пашеш як негр, щоби що? Щоб купити дитині майбутнє? Та їй не треба гроші, їй потрібен ти. Ну от, тому суботи, неділі є можливість приєднатися до табору, але вже не якості табору, ще раз, для нас це спортивні дні. А для вас цілком можливо, що ви пів, півдня сплавалися з дитиною, е, далі у вас є півдня на те, щоб ви поспілкувалися е, е, між собою. Так, ну ніби все, хтось мені дзвонить тут.